Знов всім привіт! Нині ми знову будемо відео викладувати. Давайте підтримаємо українців і трошки позлостим русських. Слава Україні!
Друзі, слава Україні! Я Макс Шум. Презентую вам ті коломийки, які були заблоковані в TikTok. Прилетіло багато страйків.
Ой. Зараз.
Чіпляє ще і тут. Слава нації! Ви ті коломийки, які були заблоковані в TikTok.
Перекручую.
Прилетіло багато страйків від русні. Видно, їх це трішки зачепило. Давайте хай чіпляє ще і тут. Слава нації! Чорним морем іде крейсер, гордий, наче птаха, українським офіцером посланий був на. Обана, Нептуни, дві ракети в лоба, була гордість Путіна, а тепер.